Календарна обрядовість зі здобувачами освіти. Вагомий внесок у розробленнях сучасних підходів виховання свідомості дошкільників засобом календарної обрядовості зробили видатні педагоги Алексеєва, Батгуш, Воропай, Огієнко та багато інших. Документ, що регламентує роботу З Д О з ознайомлення дошкільників зі святами та обрядами, лист МОН щодо організації роботи дошкільних навчальних закладів по ознайомленню дітей з народними традиціями, святами та обрядами. Саме в ньому говориться про перелік народних традицій, свят та обрядів, з якими можна поступово ознайомлювати дітей у період дошкільного дитинства. Міститься у чинних комплексних, окремих парціальних освітніх програмах, рекомендованих Міністерством освіти і науки України для використання у дошкільних навчальних закладах. Такими програмами є базовий компонент дошкільної освіти, освітня програма «Впевнений старт», парціальна програма національного патріотичного виховання дітей дошкільного віку «Україна – моя батьківщина», парціальна програма з патріотичного виховання для дітей старшого дошкільного віку «Моя країна – Україна», освітня програма «Дитина», а також програма розвитку дитини дошкільного віку «Українське дошкілля». В календарних традиціях, звичаях і обрядах сконденсована багатовікова культура українського народу, яка живить духовність, моральність, естетику кожної людини, і завданнями якої є виховання любові до рідного краю, естетичне та моральне виховання і формування громадянської свідомості. Ознайомлення дітей із народними святами позитивно позначається на розвитку інтелектуально-пізнавальної, соціально-моральної, емоційно-цілісної, художньо-естетичної та фізичної сфер дитячої особистості та її креативності. Базовий компонент ставить перед нами завдання виховувати у дітей любов до батьківщини, готовність до посильної участі у соціальних подіях, що відбуваються у дитячих осередках, громаді, суспільстві, цілісного ставлення та повагу до культурних надбань українського народу. Календарна обрядовість поділяється на чотири цикли – осінній, зимовий, весняний та літній. Свята, що покладені у основу планування роботи З Д О протягом року. Свято Миколая, Різдвяні свята, свято Водохреще, Стрітення, Великдень, свято Матері, Свята Трійця, Івана Купала, свято Спаса, свято Хліба, свято Покрови, День Архангела Михаїла. Уявлення про традиції, свята і обряди у дітей дошкільного віку формуються за двома напрямками: індивідуально, під впливом різних подій, ситуацій життя, та комплексно у процесі організованого освітнього процесу З Д О.
Обряд – це такі форми поведінки, що склалися історично, для яких характерні стереотипність, повторюваність та символічність. Традиції і обряди знаходять свій вплив в таких засобах: рідна мова, фольклор, систематична посильна праця, національні звичаї, народне мистецтво, ремесла і промисли, народні свята і обряди, символи і атрибути, народний календар, мудрі заповіді народної моралі, дитячі ігри та іграшки, народні знання і проповіді, народні правила взірцевої поведінки та культура сімейних родинних відносин. Для успішного виховання цілісного ставлення дітей до надбань українського народу використовуємо різні види творчості. Образотворчу залучаємо до виготовлення подарунків для рідних, друзів, музичну розучуємо пісні, таночки, хороводні ігри, художнє слово діти вивчають вірші, заклички, примовки, усну народну творчість вивчаємо прислів'я, приказки, загадки, розігруємо казки. З метою створення відповідного освітньо-розвивального простору в ЗДО важливо, щоб у ньому був міні-музей українського побуту, а в кожній групі народознавчий куточок і елементи етнічного стилю в інтер'єрі. З метою використання українських народних традицій у процесі патріотичного виховання дітей дошкільного віку виховну роботу доцільно організовувати за такими напрямками. Перше. Сім'я, родина, родовід та рідний край. Важливо, щоб дитина знала своє походження та історію роду. Саме народні традиції дають змогу вивчити їх ненав'язливо в доступній формі. Друге. Культурна спадщина народу. Ознайомлення з культурною спадщиною та цінностями народу за допомогою українських народних традицій допомагає зрозуміти